Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я заїхала в метро. Оглянемо з вами ціни на посуд. Бажаю вам приємного перегляду. Набір тарілок, упаковка шість штук, ціна зі знижкою шістсот сорок дев'ять, Румунія. Миска зелена, також Румунія, ціна зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять, одна упаковка шість штук. Глибока тарілка Туреччина, за одну штуку двісті сорок дев'ять, від шести штук сто шістдесят дев'ять. Є ось така велика обідня Туреччина, ціна за одну штуку сто дев'яносто дев'ять, від двох сто шістдесят дев'ять. Чашка сіра Туреччина сто сорок дев'ять дев'яносто. Маленька тарілка в діаметрі чотирнадцять з половиною сантиметрів дев'яносто дев'ять дев'яносто за одну штуку, Румунія. Кольорові тарілки сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, ціна вказана за одну штуку. Виробництво Китай. Чашка та блюдце сто п'ятдесят дев'ять від двох штук, один набір триста двадцять дев'ять. Є рожевий колір та блакитний. Чайник сто сорок дев'ять дев'яносто. Виробництво Китай, рожевий та бежевий. Є бірюзовий, але він дорожчий. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. І такого відтінку чашка та блюдце чотириста сорок дев'ять, від шести штук триста дев'ять. Зелений також така ціна і бежевий. Тарілочки для соусу шість штук, упаковка двісті сорок дев'ять, виробництво Китай. Такий набір також шість штук сто дев'яносто дев'ять. Тарілки для закусок. Є ще ось такі по сто сімдесят дев'ять за шість штук. І маленькі круглі сто вісімдесят дев'ять, упаковка шість штук. Тарілка жовта, виробництво Румунії сто гривень. сто гривень також коштує глибока тарілка. Такий набір тарілочок прямокутних шість штук вісімсот сорок дев'ять, Румунія. Молочник сімдесят дев'ять дев'яносто від трьох штук, одна штука дев'яносто. дев'яносто гривень, миска, виробництво Китай. І таке красиве блюдо двісті сімдесят дев'ять дев'яносто.
Румунія тарілки шість штук чотириста п'ятдесят дев'ять. Тарілки обідні шість штук упаковка триста шістдесят дев'ять. Виробництво Китай. Тарілка біла двадцять сантиметрів в діаметрі двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за шість штук і сто п'ятдесят гривень також упаковка шість штук. Набір ємкостей скляних Франція. Упаковка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Упаковка має шість штук. Креманка Португалія шість штук чотириста дев'яносто дев'ять. Пляшка прозора для олії чи оцту сто сорок дев'ять, від чотирьох штук сто дев'ятнадцять, від двох сто двадцять дев'ять. Серветниця сто п'ятдесят дев'ять, виробництво Польща. Млинок для солі та перцю у двох відтінках двісті сімдесят дев'ять за одну штуку, від двох двісті сорок дев'ять. Прозорий скляний двісті дев'яносто дев'ять за одну штуку. Маленький пост двісті дев'ятнадцять і прозорі двісті сорок дев'ять. Ємність для солі та перцю сто дев'яносто дев'ять. Ось такий набір для солі та перцю та спецій з підставкою. Ціна триста п'ятдесят дев'ять, від чотирьох штук двісті вісімдесят сім дев'яносто. Виробництво Китай. Фруктовниця металева двісті сорок дев'ять. Кошик для хліба коричневий сто шістдесят дев'ять. Круглий сто двадцять дев'ять. Якщо брати більше від чотирьох штук, то ціна по сто гривень. Овальний кошик красиво виглядає з тканиною, її можна знімати, ціна сто шістдесят дев'ять. Металева фруктовниця двісті сорок дев'ять дев'яносто. Тарілка глибока, синя, прозора шістдесят, виробництво Франція. Тарілка обідня, ціна шістдесят дев'ять дев'яносто. Є ще такі самі у коричневому склі. Склянка кольорова у двох відтінках п'ятдесят гривень. Кавник металевий з кришкою триста вісімдесят дев'ять. Кавник чорний, Китай триста дев'яносто дев'ять. Красиві такі пляшки.
Є два варіанти на вибір. Ціна сто вісімдесят дев'ять дев'яносто за одну штуку. Глечик для напоїв сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, однолітровий Франція. Півлітровий сто дев'ятнадцять дев'яносто. Від двох штук дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тортівниця прозора з кришкою шістсот дев'яносто дев'ять. Блюдо на ніжці для торта сімсот дев'яносто дев'ять Туреччина. Форма скляна для запікання двісті сорок гривень. Виробництво Чехія. Є така овальна зі знижкою двісті п'ятдесят. Виробництво Франція. Це також Франція, форма прямокутна двісті тридцять дев'ять за одну штуку і менша сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Форма овальна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, двадцять чотири сантиметри. Набір маленьких формочок для запікання двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, шість штук, Португалія. Ємність скляна з кришкою двісті дев'яносто дев'ять, Чехія. Від двох штук двісті дев'ятнадцять і більшого розміру триста дев'ятнадцять дев'яносто за одну штуку. Тефаль змішувач для тіста, виробництво Китай двісті дев'яносто дев'ять. Тефаль подрібнювач ручний, ціна зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять. Повна вартість була дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Мультипіч тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, виробництво Китай. Чайник скляний, виробництво Китай тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Потужність чайника дві тисячі двісті ват, об'єм тисяча сімсот мілілітрів. Блендер Китай тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. На шістсот ват, об'єм чаші півтора літри. Міні-подрібнювач п'ятсот гривень. Тостер також п'ятсот. Міксер дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Потужність двісті ват. Кавомолка п'ятсот дев'яносто дев'ять, виробництво Китай сто п'ятдесят ват. Загрузка шістдесят грамів. Червона красива каструля тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вона дуже важка, сама кришка досить важка. Об'єм чотири літри вісімсот мілілітрів.
Каструля салатова з прозорою кришкою тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Каструля три в одному для варіння, запікання та тушкування. І в подарунок ідуть дві прихватки метелики. Емальована салатова чотириста дев'яносто дев'ять за одну штуку, від трьох штук триста дев'яносто дев'ять, два літри двісті мілілітрів. п'ятсот дев'яносто дев'ять ця каструля має більший об'єм три літри. Ціна від трьох штук чотириста сімдесят дев'ять гривень. Прозора овальна з кришкою чотириста сорок дев'ять, виробництво Франція, для запікання та тушкування. Ємність для міксера двісті сорок, за одну штуку від двох двісті десять. Ложка кольорова для морозива сорок гривень. Лопатка для торту, тут дві штуки упаковка двісті сорок дев'ять, від двох упаковок двісті десять. Мірні ложечки вісімдесят дев'ять дев'яносто за набір. Та шумівка ціна сто гривень за одну штуку. Таким було сьогоднішнє відео. На все вам добре!